Вітаємо! З вами канал МіК, і ми говоримо простими словами про міграцію, кордони і свободу пересування. Сьогодні ми поговоримо про масштабний проект польсько-української співпраці, а саме угоду про майже безвідсотковий кредит до ста мільйонів євро, відому як польський кредит. І ми розповімо, чому це крутезна річ, яку в жодному разі не можна процвиндрити, як це не раз було з іншими подібними проектами. Угоду про кредит було підписано ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона дуже вигідна. Угода передбачала надання Україні до ста мільйонів євро на реконструкцію прикордонної інфраструктури терміном на тридцять років, із них перші п'ять років пільгові, а наступні двадцять п'ять – поступове повернення під нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка річних. Сума кредиту мала бути поділена між, умовно кажучи, ремонтом доріг, ремонтом пунктів пропуску і ремонтом будівель Державної прикордонної служби. Особливістю кредиту була вимога залучення польських підрядників, товарів і послуг. Крім того, Україна не отримувала кошти кредиту напряму. Наші служби мали провести тендери, укласти угоди з підрядниками, і тоді, відповідно до контрактів, вже підрядники мали отримати кошти від польського банку. На жаль, це і стало каменем спотикання, бо виявилося, що дуже складно узгодити таку складну конфігурацію між двома дуже різними економічними системами. У підсумку Укравтодор провів тендери на ремонт доріг тільки у дві тисячі сімнадцятому році. Митниця провела тендери на ремонт пунктів пропуску у дві тисячі вісімнадцятому році, а коли всі формальності було пройдено і підписано контракти з кількома польськими фірмами, виявилося, що вони не можуть почати роботи. По-перше, тому що українське законодавство вимагає розмитнити техніку, яку поляки ввозять для проведення робіт. По-друге, тому що законодавство вимагає від них сплати П Д В, а проекти міжнародної технічної допомоги мають бути звільнені від цієї сплати. Зараз у Раді знаходиться законопроект, який вирішує питання П Д В, і Україна нарешті близька до вирішення багаторічної проблеми. Але так само близька і до того, що вся справа врешті-решт зірветься. Якщо польський кредит провалиться, ми втрачаємо дуже багато. По-перше, дороги і пункти пропуску. Завдяки кредиту ми маємо отримати шість класних новеньких відрізків доріг замість болота і ям загальною протяжністю понад сто тридцять кілометрів. Наприклад, ось так виглядає легендарна дорога до пункту пропуску Грушів-Будоміж. Крім того, має бути проведений ремонт трьох пунктів пропуску, і в тому числі, що особливо цінно, з'явитися новий пішохідний перехід на пункті пропуску Рава-Руська. Адже зараз на весь українсько-польський кордон, а це півтисячі кілометрів, діє один єдиний пішохідний перехід у Шегинях. По-друге, робочі місця і фінансові вливання в місцеву економіку.
Хоча українська частина робіт і послуг складатиме лише сорок відсотків, але хто сказав, що в часи кризи можуть бути зайвими тридцять з гаком мільйонів євро? По-третє, йдеться про реноме України, яка має нарешті реалізувати до кінця хоча б один проект міжнародної допомоги, а не просто завалювати їх один за одним. І нарешті, це питання інтересу чинної влади. Бо це у дві тисячі сімнадцятому році відповідь на питання, хто не зробив дорогу на Грушів, виглядала так, а в дві тисячі двадцятому вона виглядає геть інакше. Підсумувати це можна дуже просто. Польський кредит – це добре. Дякуємо, що були з нами, і підписуйтеся на канал МіК.